Життя – це дика дорога. Тут людина без коліс. Це людина без надії.
Я знаю тебе. Ти водій.
Де тачка?
Твою чорнявку роздерли на шматки, її вже ніколи не зібрати.
Це довгий і темний шлях, з якого не зійдеш.
Там щось варять. Ці землі скоро випалить гнів палів града.
В цій пустелі правильним шляхом є та дорога, на якій ти виживеш.
Настав час людям ревти, а корові текти!
Я бачу, що ховається за цим шаленством.
Лорд Скротус завдасть тобі більших мук, аніж ти мені.
Помиляєшся.